Я зараз на Santarini. Тут така красивенна локація і зовсім поруч море. Так що пропоную піти на прогулянку. Ось така краса. Класно. Пішли.
Ідеально.
Що можна тут багато як знімати, дуже класні ракурси шукати. Подобається. Завжди вони прикрашають на різні свята, так що можна завжди прийти, помилуватися. Пішли далі. Ось так. І пішли. Тут йогушка сидить красивенний. І можна йти. Ось саме так. Тут такі рятувальні лодки. Да, чудовий тут пляж, дуже красиво. Тут так цікаві такі камні. Класно. Такі гроти. Тут також цікаво виглядає. Такий пляж трошечки якби захований. Не кожен знає про цей пляж, що тут можна трошечки заховатися. Ось так. Каміння, зимове море. Дивіться, ха-ха. Як це неймовірно красиво.